Друзі, мої вітання. Сьогодні у нас вихідний, тому маленький огляд. Як обіцяв, показувати вам Льошу. Бориса чуть-чуть пізніше, хай підсохне у вольєрі, бо грязь, картина буде, м'яко говоря, ужасающа. А Льошик ось диво у теплі, в добрі, гарбуз кашовий лупасить, да, Льох. Станок у нього чималий, кормушка тут у нього є, мука, все. До речі, дуже соціальний кабан. Не боїться нічого. Товстенький він такий став, як я його привіз. Був як щука. На конпуско в Льохи. Таке вже нормальне вирисовується. Не забуваємо ставити лайки, щоб в кінці відео не забули. Йдемо, мабуть, до поросят. Так, а ці фунтики тут теж у мене кашовий гарбуз лупасять. Розові фунтики. Писали, до речі, друзі, в коментах, навіщо окремий станок. Ну, це він для відгодівлі. У їх тут своя їжа, вода, предстартовий комбікорм, щоб свиноматка не поїдала, не заходила, вони тут зона відгодівлі, відпочинку їхнього. Це обов'язково, до речі, тому що зі свиньою їх нормально не підгодуєш. А так ось, пожалуйста. Хто на комбікормі, хто гарбуз. Така сама тут картина в мене. Вон, кашовий хряцають. Вон так само є комбікорм у їх. Тут ось корито з водою. Тут вони сходили, мамку подсмолили, да? Мамку подсмолили і на комбікорм на гарбуз. Велика біла чистопородка. Всіх шестеро. Гарні такі дебелі поросята, молока хватає. Свиня ж здоровезницька. Да, як корова вим'я.
А поросят мало. Ну, цю трохи потягли. одинадцять штук, молода свинка. Молода свиноматка. Ну, поросяток, до речі, не менші. Такі вон уже мощняки. Ну, гарбуза даю волю. Їдять вони в мене його без обмежень. От що стосується картоплі вареної, сиру взагалі не дай Бог. У мене вони її не їдять, тому хто бере поросят, дуже обережно з цим. Бо з минулого виводка тих, що продав, дзвонив мені покупець, казав, що померло порося. Ну, годував картоплею вареною. Може, переїв, може, щось попалось. Хоча свиней тримає все життя. Казав, такого не було, вже хочуть на волю. Тому по картоплі обережно і дуже обережно, друзі. Хоча я взагалі не рекомендую малим поросятам її давати. Там уже кілограм від сорока можна. А так, до сорока я не даю ні кукурузу, ні картоплю. Ну, картоплі в мене взагалі нема. Гарбузи є. Ще мені друзі привезли із села Буйволово. Вітюхе привіт передаю. Дуже багато гарбузів у нього вродило. Зі мною поділився. Так що осінь поки всього хватає вітамінів. Ще неділька, да ні, днів десять. Буду відлучати від свиноматки. І з першого листопада поїдуть до нових власників ці красавці. У їх і так уже кілограм по десять, мабуть, більше. Ну, хто в свинях шарить, бачите, що тьфу-тьфу, живчики здорові поросята, тому що привиті, від глистів оброблені, корма нормальні, тому тьфу-тьфу. Так що, друзі, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Ставимо лайки. До скорих зустрічей.